Без газет та журналів залишилися бібліотеки. Періодика не надходить, бо казначейство заблокувало рахунки. Чому постійних читачів, здебільшого пенсіонерів, виснажують інформаційним голодом, з'ясовувала Марічка Кужик.
Можна, будь ласка, газетки? Дякую. Так як у бібліотеці зараз скрутне становище з періодичними виданнями, аби не йти до них з порожніми руками, ми вирішили придбати кілька газет. Адже на полицях пропадають пилом ще торічні видання.
Прийшла, хотіла почитати свіжу пресу, а в пресі свіжої немає ніякої газет новеньких в цьому місяці вже місяць, половину місяця, а ще немає нічого. Не знаю.
Як ви це сприйняли?
Погано, піду купляти за свою пенсію газети свіжі.
Така скрута не лише у цій книгозбірні. Більше двадцяти бібліотек Львова також залишились без періодики. І тут знову хмизу багаття підкинуло хто не хто, а казначейство. Як подейкують у бібліотеці, вони у блокуванні грошей уже аси.
Я не знаю, з яких причин, ну, але казначейство дуже багато рахунків не проплачувало. І е, мені обіцяли, що до е, березня місяця рахунки будуть проплачені. Тобто ми будемо з періодикою, але люди хочуть читати свіжу пресу щодня.
Тим часом деякі друковані видання Львова уже погодились безкоштовно забезпечувати бібліотеку газетами. А наразі тут асорті свіжих видань доволі скромне.
Сьогодні в меню. Оце те, що сьогодні нам подарували, те, що ми можемо запропонувати найсвіжіше, найцікавіше і останнє. Оце наше меню на сьогодні.
Порожньо не лише на полицях, а й у читальних залах. Бібліотеки вже від сьогодні втрачають клієнтів. Міські книгозбірні вперше зіштовхнулись з відсутністю періодики. Як кажуть самі працівники, за всі роки роботи були лише тимчасові затримки газетних видань. Марічка Кужик, Максим Бек. Новини.